Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас 22 квітня 2025 року. Насамперед хочу привітати всіх з світлим святом Вознесіння і Воскресіння Христового та побажати вам здоров'я, натхнення до роботи. Ну і всіх благ.
Дякую, взаємно.
Так як в нас є кворум, ми можемо починати нашу комісію. У нас є два питання по присвоєнню звання почесного громадянина і 8 питань по земельних питань. Якщо в когось є пропозиції, зауваження до порядку денного, немає, так?
Немає.
Ну тоді можемо починати. Будь ласка, Ольга Романівна.
Христос Воскрес!
Христос Воскрес.
Сьогодні до вашої уваги питання про присвоєння звання почесний громадянин Новороздільської територіальної громади Рудницькому Михайлу Васильовичу. Михайло Васильовича ви всі знаєте, мало кому потрібно його представляти як особистість, проте я б хотіла вам зачитати його коротку автобіографію для того, щоб ви зрозуміли, чому саме цю людину комісія визначила як людину, яка гідна звання почесний громадянин нашої громади. Отож, народився 1 січня 50-го року в селі Городище Самбірського району Львівської області. Закінчив Львівську державну консерваторію Лисенка по класу баян та оркестрове диригування. З 74-го року по теперішній час директор Новороздільської школи мистецтв. Минулого року було 50 років, як він на посаді. З 75-го створив в школі дитячий симфонічний оркестр, який під керівництвом неодноразово ставав лауреатом обласних та всеукраїнських конкурсів серед мистецьких навчальних закладів.
Алло. Та-та-та, ну тільки перше питання. Романівна, та.
76-й рік заснував при школі дитячий оперний театр і як художній керівник і диригент здійснив постановки 10 оперних вистав.
Їдьте. Угу.
Прем'єри відбувалися в Львівському театрі опери та балету Соломії Крушельницької, театрі імені Заньковецької, в місті Києві в опері студії при Київській державній консерваторії Чайковського, театрі опери та балету імені Шевченка.
Чи їде?
Він є також лауреатом двох всеукраїнських фестивалів дитячого театрального мистецтва. Трансляція опери Гладкова «Трубадур та його друзі» йшла по республіканському телебаченню. 77-81 рік займався будівництвом Новороздільської дитячої школи мистецтв, яка вмістима та розрахована на 750 місць. За його ініціативою в 81-му році було відкрито першу на Львівщині дитячу школу мистецтв, і, по ідеї, це була перша школа в Україні, ну, типу, з таким статусом. Ось в 88-му році указом Президії Верховної Ради України за заслуги в розвитку і пропагуванню дитячого оперного мистецтва та плідну працю по естетичному вихованню учнівської молоді йому присвоєно почесне звання «Заслужений працівник культури України». З 2000 по 2010 Є старшим викладачем кафедри оркестрового диригування Львівської національної музичної академії Лисенка. Ну, він за сумісництвом тоді працював. У 2015 році відкрив зал музей Олега Рудинського. В 2016-му заснував всеукраїнський конкурс юних піаністів імені Олега Рудницького. В 2019-му відкрив картинну галерею в приміщенні школи. Ну і ви знаєте, що школа під його керівництвом постійно дає різноманітні концерти і посідає найкращі місця серед конкурсів, які проводяться на території України. З 82 по 84 його громадська робота, він був заступником голови Республіканської ради директорів експериментальних шкіл мистецтв. З 84 по 91 голова президії Республіканської ради директорів експериментальних шкіл мистецтв. З 92 по 95 член Всеукраїнської асоціації творчої делегації «Світ культури». З 92 по теперішній час член президії обласної ради директорів мистецьких навчальних закладів. Ну і ми також всі його знаємо як депутата міської ради чотирьох скликань. Ось і саме тому комісія вирішила пропонувати його кандидатуру на звання почесний громадянин. Прошу вас підтримати цей проект рішення.
Питання, зауваження.
Немає.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
Слідуюче.
І у нас є ще одне.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес, приєднуйтесь.
2267.
Про присвоєння звання почесний громадянин Новороздільської територіальної громади Горіну Зіновію Григоровичу. Це теж непересічна особистість, яку багатьом з вас теж не потрібно представляти. Тим не менше, я зачитаю такі короткі уривки його біографії, бо коли ми на комісії розглядали і біографію Михайла Васильовича ми могли втиснути в одну сторінку, то біографію пана Зіновія було на 12.
Ого.
Давайте по першому реченню.
Тому я вам зачитаю так коротко, трохи творчо.
<laughs> На листочок.
Народився Зіновій Горін 2 жовтня 53-го року в селі Гранки Кути в селянській родині, де було 8 дітей. Батько з діда-прадіда походив в селі Руда, нині Рудківці, що на Ходорівщині. Діди носили славне прізвище Горін, проте склалося так, що нова влада записала батька по-своєму і зробила Горін. По паспорту воно так і залишилось. Родина Горінів завжди була національно свідомою, прогресивною. Чи не єдиний в селі батько Зіновія переплачував українську газету, цікавився політикою. Горині були родичами до представників родини Пухалів, які жили в Городищі Королівському, де Микола Пухаль, провідний член ОУН, який був учасником Великого збору ОУН в Кракові, великий політик, що працював на Ходорівщині та Бережанщині. Його брат Нестор був надрайонним провідником Городоччини і загинув В бою біля Бартатова в 45-му році. Участь в національно-просвітницькій роботі стала причиною арешта батька в 39-му році поляками, коли ті відступали. Тоді батько залишився живим, і з початку 40-х років батько був станичним ОУН, а його сестра Анна членом ОУН, станичною в селі Руда.
Алло.
В 45-му році її заарештували, відправили на заслання. Відповідно, саме в такій родині зростав Зіновій Горін, саме в такому середовищі плекалися творчі задатки майбутнього дослідника. Після закінчення в 69-му році восьмирічної школи в Гранках Зіновій вступив в політехнічний технікум Нового Роздолу. Після закінчення технікуму молодому спеціалісту довелося їхати на схід України, де він працював в Костянтинівці. В 90-х роках почала створюватися організація «Варта руху» і, відповідно, Зіновій, не задумуючись, погоджується вступати до цієї організації. На початку 90-х Зіновій був організатором спорудження в рідному селі символічної могили та пам'ятного знака на честь односельчан-героїв, полеглих в боротьбі за незалежність України. Очолював оргкомітет, разом з односельчанином Іваном Скрутом розробили проект пам'ятника, що при сприянні місцевої влади в особі сільського голови, меценатів та небайдужих вони втілили своє задумане. І свою творчу діяльність як дослідник Зіновій розпочав на початку 90-х років. Перша стаття Зіновія Горіна «Останній бій» була надрукована в 94-му році в народному часописі «Громада». В ній йшлося про загибель двох видатних діячів, професійних старшин УПА Ворона і Боруна, яких автор розшукував 20 років. Ну, власне, це все я підводжу до того, що він виховувався в націоналістичній родині, що і супроводжувало його бажання здійснювати дослідження, власне, історії нашого краю періоду ОУН-УПА. На початках молодому дослідникові допомагав відомий на Миколаївщині історик Роман Сколоздра. Вони разом їздили по архівах, здійснювали дослідження, і за 30 років дослідження і пошукової роботи лягла в основу його книжки, і не одної, так. Його історичні дослідження дещо відрізняються від звичайних досліджень, які пишуть історики. Його громадська політична робота з 94-го року він був депутатом сільської ради, з 98-го 5 разів був депутатом Миколаївської районної ради, і весь час він обирався як мажоритарник. Ну, як кажуть в народі, це таке більше Його люди поважали, так? Більше 10 років він був заступником голови Миколаївської районної організації Конгресу українських націоналістів, є членом Новороздільської станиці Братства ветеранів національно-визвольної боротьби. З 90-х років був головою просвіти в рідному селі. Жоден захід і дотепер не обходиться без його участі. Його і сьогодні запрошують на Бібреччину, Стрийщину, як одного з найфаховіших дослідників національно-визвольних змагань на теренах Миколаївського, Стрийського, Жидачівського районів, ну, перше Стрийського. Він особисто був знайомий з Петром Дужем, Остапом Лижником, останніми партизанами та іншими видатними людьми. Сьогодні всі ці матеріали, які друкувалися впродовж десятиліть в місцевих газетах, часописах «Громада», «Вісник Розділля», «Шлях перемоги», «Ходорівщина», «Новий час», упорядковані і складені в книжку «Зродились ми з великої години». От така коротка довідка про Зіновія Григоровича Горіна. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
Дякую, Романівна. Так, переходимо до земельних питань. Прошу.
Проект рішення 2284 про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Це є земельна ділянка, розташована вище вишки в Малехові. Її орієнтовна площа 8 гектарів. Пропонується надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою із цільовим щодо відведення земельної ділянки з цільовим призначенням 0101 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з метою подальшого продажу на електронних торгах оформлення аукціон, продаж права оренди.
То є там, де спалили, де згоріли, так?
Управління водозамовленням. Так, де розорвали.
Спалили там, чи підпалили, пожарники тушили, потім розорали.
Так. Ми вже попередньо надавали дозвіл на виготовлення проекту та на дві земельні ділянки.
Нижче.
Тоді колишній корчі, чи що?
Там, та.
На роздоріжжі, коли дорога йде сюди, то десь маєте карту?
То як на вишку, не після вишки, вже на
У мене є отут копіювання. Так.
На роздоріжжі.
водозабір і на Ілів.
То сюди на Ілів, а сюди.
На водозабір, так.
Так.
Куди на водозабір?
Ні.
Ось водозабір.
Угу.
Водозабір отут.
Ну, а, оце водозабір.
Так.
Так, сюди тут садове товариство, а тут та ділянка, а тут вишка.
То на Ілів, так.
Вишка тут, то на Ілів,
Так,
Так.
то далі. Я ж кажу, сюди на Ілів, сюди на цей.
на роздоріжжі.
Угу.
Угу.
А то 8 гектарів, так?
Угу.
Так.
Зрозуміло, дякую.
Питання, зауваження, пропозиції. Ставлю на голосування.
Нема.
Хто за такий проект рішення? Дякую.
2288 про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення існуючого кладовища по вулиці Сагайдачного в селищі Розділ. Пропонується надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 2,3 гектари. Цільове буде для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування. На цій земельній ділянці розташоване діюче кладовище з метою впорядкування документації, подальшого.
А, то старе, старе.
Так, це є старе кладовище,
Угу.
площа 2,3 гектари.
Питання, пропозиції? Так.
Так.
То старе кладовище, справа в тому, що там ми це були ініціювали, колись у нас не було технічної документації, а треба було ну,
Обслуговувати, що зробити, так?
В подальшому, так.
обслуговувати сміття забирати, угоди підписувати.
Постійне користування
Тобто це
Тобто ми зараз
пропонується.
життєво не це.
виконуємо перші ті документації, потім будемо передавати це, так?
Так, так.
Обслуговування.
Угу.
Ставлю на голосування. Хто за?
І наступний проект рішення 2285 про надання в постійне користування земельної ділянки. Пропонується надати в постійне користування дочірньому підприємству «Благоустрій» КП «Розділ Житлосервіс» земельну ділянку площею 2 гектари з метою розміщення існуючого кладовища в селі Гранки Кути, Стрийський район, Львівська область. Цільове призначення так само для будівництва.
Як в старому роздолі, так? А то воно у вас не було в тому?
Так, ми надаємо, але тут у нас вже є документація.
На балансі? Ага.
Ми надаємо постійне користування цю земельну ділянку.
Документи вже є, тільки дають постійне користування.
На обслуговування, так?
Так.
Ну, я би казав, що вже давно треба було то зробити.
Угу.
Прошу, хто за? Дякую.
2287 проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки на земельних торгах у формі електронного аукціону. Перше, це пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення 1208 для розміщення та експлуатації будівель і споруд додаткових транспортних послуг та допоміжних операцій. Площа земельної ділянки 36 арів, розташована в селі Березино.
Береза.
Реєструємо право комунальної власності за Новороздільською громадою і затверджуємо умови продажу права оренди на земельну ділянку.
Це як на корму як повернути, десь з правої сторони вона там, так?
Так.
Піти Шурік, до Рова.
Так.
Там же якийсь розділ під забудову.
Ні, там паї, а то воно.
Там попередньо ми вже надавали, це вже дуже довга історія, і нам виготовили Ми зараз хочемо виставити на аукціон.
Є схема, де це є. То ми робили документацію.
Я з собою не взяла
Ми давали дозвіл на виготовлення.
та, ми вже надавали, це просто є затвердження, воно вже так тягнеться довго, та.
Так. Та то ще, може, 2 роки тому. То яка ті шуварі такі, там є рів, який йде до очисних.
Ми вже і міняли розробника документації, то дуже довго. Це затвердження. Так.
Питання, пропозиції. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Проект рішення 2283. Ага. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та умов продажу права оренди земельної ділянки на земельних торгах у формі електронного аукціону. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки цільове 0310 для будівництва та обслуговування адміністративних будинків, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку. Площа 45 арів, розташована на вулиці Винниченка.
То є тут
Це напроти Вікторії земельна ділянка.
Ага.
Площа 45 арів і
То вона йде на аукціон, так? Вона йде на аукціон.
одночасно ми затверджуємо умови продажу права оренди. Там стартова ціна буде 3%. Затверджуємо стандартний реєстраційний внесок 0,1 мінімальної заробітної плати, гарантійний внесок 30% від стартового продажу і крок земельних торгів там 10%.
То ми вже затверджуємо.
Озвуч.
То ми
Так? То
Так, ми
затверджуємо.
вже все для під цей.
затверджуємо проект, ми надавали дозвіл на його виготовлення, це так само досить довга історія. І затверджуємо і одночасно затверджуємо умови продажу права оренди. І ця земельна ділянка буде виставлятися.
45 арів.
Так, буде виставлятися на аукціон.
То тоді, коли вони перерахували, вже точно зробили, було щось 27, чи то це, і коли перерахували, там було 45.
Так.
Ми навіть перший раз не дали, бо ще раз мали зробити, пам'ятаю.
Так. Угу.
Добре, ставлю на голосування. Хто за таке?
Залишайте.
Дякую.
Було б добре, щоб все ж таки схеми були на сесію, тому що депутати будуть питати.
Добре.
Так, тобто схемки зразу прикріпіть, щоб
Добре, я долучу на сесію.
Можна було, щоб
і там по-старому, і тут о.
Ми на надання дозволу прикріпляли схемку, але я можу і на це.
забувається.
Добре.
Бачите, то давно було і вже забулося, що таке.
Угу.
А де вона там назбирала 45, там не буде нічого так
Буде, там воно просто
Є.
Там затверджений
вузьке, а довше.
Там від дороги до дороги.
детальний план, там якраз
До мийки, так? Від дороги до дороги до мийки.
Так.
там.
Так.
Враховано то, що там напроти там якісь були така організація дорожнього руху, ми там теж ділянку. Через дорогу на куті. На одне другу там.
Ну там вони туди не
Ні, воно одне другому
Через.
доходять, тому що там теплотраса і там заправка.
не заважає, там межі погоджені,
А вони туди не доходять. Вони якраз рівно з тим.
там все добре.
Просто на тій ділянці багато червоних ліній.
Ну, та то вони собі вже там.
Так, архітектура погоджувала, відповідно
Ну,
Так.
наносила.
Ну.
Щоб потім ми зробили стільки потрачено ці води, потім будуть проблеми з червоною лінією. Дуже багато. Там теплотраса йде, там якісь кабеля йдуть високовольтні, та навіть та, що за
Ну, якщо теплотраса і кабеля, і там
Ну, але
білий.
має бути, наприклад, стоянка, то і не має значення.
там розроблявся детальний план, там все погоджено.
Ну.
Всі червоні лінії, все добре.
Та там, а що стоянка? Вже казали, якась заправка. Вже про стоянку.
Ні, наприклад, якщо потрібно, дивіться, ні, маю дивіться, ну заправка все одно може передбачати стоянку, правда?
Вже стоянку колись говорили про заправку.
Щоб людина, машина стояла просто.
Розумію, але я ж кажу,
Вона може стояти там, де не забудова не буде, навіть на червоній лінії. Вона постояла і поїхала геть.
Ну, наразі нам проект ще не подавали, наскільки я знаю, архітектури, ще немає того
Ну.
там навіть виходячи з того, що там відбувається, там постійно копають, та?
проекту.
Навіть отут, та, що є ця теплова камера.
То вони з самого краю.
Ну.
Ні, то там ні.
Добре. Що, ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Проект рішення 2286 про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Пропонується надати дозвіл на виготовлення такої документації на земельну ділянку площею 6,51 гектар. Земельна ділянка комунальної форми власності для будівництва і обслуговування санаторно-оздоровчих закладів, розташована в селищі Розділ. Це є земельна ділянка там, де
А, це вони вже уточняють.
Так.
палац Лянцкоронський.
Накладалося одна на другу.
Воно там недобре стоїть, просто щоб поставити так, як має бути.
Він зі зміщенням.
Площа земельної ділянки не міняється, просто
Яка там площа?
Конфігурація 6.
6,51. Так, ну так,
6 гектарів, так?
Так.
так.
Там як і було по державному акту.
Бік нахилено, якось так недобре. Попередній розробник зробив, ще до нас.
Там, де сам палац знаходиться, так?
Так.
Палац на тій ділянці.
Так. Так.
Там навіть записано.
Питання, пропозиції, зауваження.
Підтримати.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Так, проект рішення 2290. Надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Гринів Галині Лазарівні. Площа земельної ділянки – це є пай, 69 умовних кадастрових гектари. Ні,
69.
Березині, напевно.
Та нуль.
0,69 умовних кадастрових гектарів.
Ого.
69 арів, по суті, умовно. Так, і це є в Берездівці.
Так.
Так.
Я знаю, що Березині просто маленькі паї, там 50 арів, 40 арів.
Ні, це є Берездівці.
Трубицький, так. Ну, ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Одноголосно.
Проект рішення 2289. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Ратушевій Наталії Володимирівні.
То саме, так?
Це знову ж таки паї. Пропонується виділити в натурі як Ратушевій Наталії Володимирівні як власнику сертифікату на право на земельну частку пай, земельну ділянку для ведення товарного СГ виробництва площею 85 Видугідь рілля. Це так само Берездівці.
Де то воно є? Березівці?
Берездівці, так.
Що, ставлю на голосування? Хто за? Дякую, одноголосно.
Дякую.
В різному ще хтось щось має? Хоче щось сказати? Пропозиції, зауваження, <laughs> привітання.
Христос Воскрес!
Привітання треба.
Воістину воскрес. Все, дякую тоді.
Привітання треба на початку комісії празднувати.
Земельну комісію, та, ми вітали. Тоді будемо
Дякую.
Можна виключати?
дякувати. До